Друзі, мої вітання. У мене дуже гарна новина. Ось я сяю, хоч щось трішки підняло мені настрій. У нас зараз, блін, а як це називає, не ланч? Післяобідок, післяобіддя, може, не знаю. Передвечір'я, не знаю. Боже, мені здається, моє українське стає чим надалі, тим краще. Співаю, як соловей. Да, раніше воно було щось схоже більше на монгольсько-татарську навалу, да. Ні, ну інак пак як? Кой начне я по-своєму говорити, та ко ня буде розуміти? Стану і там буду говорити сам з собою, як у того оплота. А сяк? Ні. Ну то во, до суті. Після вчора в неї пішли певні якісь там виділення, і я подумав, що може б вона прийшла в охоту, тому що по скорах, в принципі, вже би підходило. Але більше жодних признаків вона ніяких не подавала. Ну, думаю, ну, всяке буває. Вже вчора, коли я прийшов з роботи, да, я вже зрозумів, що вона прийшла в охоту, вже з'явилися інші признаки. Але я так хотів спати, що мені було зовсім не до того. Я її здоїв, поглався господарство і пішов спати. Спати, звісно, вона мені не дала. Їй рот просто не зупинявся, вона мукала і мукала. Вечором я позвонив осеменаторові, але сказали, щоб прийти сьогодні, тобто вже на третій день охоти. Ну, слава Богу, корівка дочекалася. Прийшов лікар і осіменив. Тож, якщо все буде добре, якщо корівка тепер залишиться тільна, то через 9 місяців буде у нас телятко. Ну, я вже собі навіть підрахував приблизно на 25 грудня, о, грудня, листопада. На 25 листопада, ну, коротше, між 25 листопадом, 30-м треба вже чекати. Буде телятко. Боже мой, я так хочу, щоб була теличка. Чесно, буде теличка. Я сам собі обіцяю, що я її залишу на корівку. Чесно, я дуже хочу. Дуже.